До 20-ї річниці незалежності Перший національний розпочинає серію репортажів обличчя України. Від щосуботи наші журналісти розповідатимуть про людей, які боролися за Україну і змінювали її історію. Розпочинає портретну галерею непересічних особистостей Ярослава Стецько, емігрантка і патріотка, яка лише за 10 років до своєї смерті нарешті отримала український паспорт. Тисячі людей на площі ринок у центрі Львова. Це 50-та річниця проголошення акту про незалежність Української держави. Слава Стецько ще іммігрантка в Україні нелегально. Вона переконувала українців. Вони мають знову бути в Європі. Світ показує нам на маленький люксибур чи ще менше, монако, що процвітають у війни Європі і питає. А чому ж ви ходите, голодні? На Це аматорське відео знімали за кілька місяців до 24 серпня. Слава Стецько приїхала в Україну у 91-му. До того 47 років перебувала в еміграції у Німеччині, куди потрапила під час Другої світової. В Україні була активісткою жіночого молодіжного крила організації українських націоналістів. В екзилі пані Слава допомагала своєму чоловікові, видатному лідерові ООН Ярославові Стецьку, який і проголосив Акт Незалежності України у Львові 30 червня 41 -го. В еміграції Ярослав. А з дружиною жили без паспортів, залишались особами без громадянства. Вони прагнули бути під даними однієї держави незалежної України. Вона казала, як я люблю цю Україну. Коли вона прилітала з Борисполя, їхала з Борисполя до Києва і переїжджала мости, і оглядала ці всі околиці, Казала кращої країни у світі. Я об'їздила дуже багато країн, але кращої країни з такими краєвидами, з такими горами, з такою землею, з такими людьми не. Має ніде жінка-легенда Ганна Музика. Дівочі ім'я Слави Стецько народилась на Тернопільщині у містечку Тербовля і навчалась у польській гімназії. Згадувала, як у школі їм забороняли спілкуватись українською. Тоді 12-річною заявила Я українка. У 38-му стала членом ОУН. У 43-му потрапила у німецьку в'язницю у Львові. 44-й, 91-й в еміграції, де разом з чоловіком Ярославом Стецьком вела підпільну діяльність спрямовану на визволення України від радянської влади. Була членом антибільшовицького блоку народів. Тоді зустрічалась з Рональдом Рейганом. Після смерті чоловіка у 86-му очолила кун з 91-го в Україні. Народний депутат другого, третього та четвертого скликань. Вона не була типовою залізною леді, попри суворий голос і сувору дисципліну, згадують однодумці. Судячи по тому, як їй легко вдалося по всіх областях зорганізувати обласні осередки конгресу, то можете собі уявити, як її люди сприймали. Навіть в Одесі, де вона там мала зустріч зі студентами і з громадськістю, то там не було ніяких провокацій. Зміти ніяких якихось тих яких, е, виступів, таких щось проти неї і в Луганську так само було у парламенті. Славу Стасько поважала навіть запеклі ідеологічні противники комуністи. Вона змогла з прибічниці суд революційних дій стати на шлях цивілізованого парламентаризму і ніколи не кривила душею щодо головного відданості Україні. Деякі її висловлювання актуальні досі. Ми б хотіли мати з Росією такі стосунки, як має сьогодні Німеччина з Францією. Воювали колись зараз в них є нормальні відносини, як рівні зрі. В як, як держава з державою, як сусід сусідом, а не далі претензії росіян бути старшими братами над українцями. У 2002-му, як найстарший член парламенту, проголошувала текст присяги нового депутатського складу. Пані Слава хворіла на серце, але на операцію за кордоном не погодилась. Пані Слава відмовилась від неї, і в заключенні лікарів німецьких колег ми прочитали. Написали вони так, що пацієнтка відмовилась через невідкладні справи на батьківщині. Слава Стечко померла незадовго до свого 83-го дня народження. Центром Києва її пронесли на руках. З нею Рощалась вся Україна, Ольга Скотникова, Ольга Крупник, Роман Рибрій, перша національна.